Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. В Україні заблокували доступ до YouTube каналу відомого продюсера та співака Юрія Бардаша. До російського вторгнення Юрій Бардаш був продюсером гуртів Quest Pistols і Нерви, творцем і учасником гурту Гриби, а потім почав сольну кар'єру під псевдонімом Юра. У своїх численних інтерв'ю він неодноразово озвучував теми російської пропаганди і називав окупацію Донбасу росіянами братньою війною. У січні 2024 року Бардаш похизувався російським паспортом на тлі портрета Пуйла. У травні 2024 року йому оголосили підозру за чотирма статтями. Але Бардаш встиг втекти на болота, і вже у травні цього 2025 року його заочно осудили в Україні до 10 років в'язниці. А от на днях повністю заблокували і доступ до YouTube канала цього покидька, який був повністю проросійський. Ну що ж, друзі, будемо вважати, що справедливість потихесенько, але перемагає. Відомий український співак Іво Бобул розповів, що його пенсія складає всього лише 10 тисяч гривень, через що йому соромно називати цю суму людям. Зірка української естради Іво Бобул нещодавно зізнався, що має не таку вже й велику пенсію, як для народного артиста, а саме 10 тисяч гривень. Причому недавно вона була ще меншою. Як каже Іво Бобул, 5 тисяч гривень, пам'ятаю, була. Смішно стало, не єдине, що там нагороди і все. Потім вже з кожним роком там якісь вони робили перерахунки, перераховували, і зараз 10 тисяч гривень. Має бути, щоб не соромно було, щоб людям можна було сказати, навіть похизуватись, коли питають, яка у тебе пенсія. А я іноді не можу сказати, а мені просто соромно сказати, заявив Іво Бобул. Ну що ж, друзі, з цим важко не погодитися. Також Іво Бобул трохи розказав про український шоу-бізнес і розкритикував Потапа та Олега Вінника. Нардепка Мар'яна Безугла подає до суду проти фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі. Вона звинуватила співака у шахрайстві та пообіцяла запитати офіційні дані про його службу у ЗСУ. Конфлікт між Мар'яною Безуглою та фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею переходить у нову фазу. Подаю на Тараса Тополю в суд за шахрайство. Це раз. Друге, готую запит, де, як він проходив службу і чи немає там такого ж випадку, як Шабуніна з відрядженнями. Впевнена, що є, написала вона в своєму телеграм-каналі. Також в своєму телеграм-каналі Мар'яна Безугла не стрималася й в особистих оцінках на адресу Тараса Тополі. Вона поставила під сумнів щирість артиста та порівняла його з іншими публічними фігурами, яких, на її думку, карма рано чи пізно наздоганяє. Ось такі справи, друзі. В Україні шоу-бізнес і політика завжди крокують поруч.
А зараз про життя, здоров'я і більш практичні речі. Як швидко схуднути без шкоди для здоров'я? Поради експертів. Мабуть, у кожного на цей рахунок є своя власна думка, але, можливо, чергова порада дійсно комусь допоможе. Отже, багато хто мріє скинути зайві кілограми якомога швидше, але варто пам'ятати, екстремальні дієти та голодування можуть завдати шкоди вашому здоров'ю, спричинити гормональні збої та повернення ваги. Як схуднути безпечніше? Перше. Зменшіть споживання калорій, але без голодування. Щоб худнути, потрібно створити дефіцит калорій, споживати менше, ніж витрачаєте. Оптимально зменшити денну норму на 300-500 кілокалорій, але не різко, і трішки урізати раціон. Друге, їжте більше білка. Білок насичує краще за вуглеводи і допомагає зберегти м'язи під час схуднення. Включайте у раціон курку, рибу, яйця, бобові, нежирний сир. Третє. Відмовтеся від цукру та швидких вуглеводів. Солодощі, випічка, фастфуд – головні вороги стрункої фігури. Замініть їх фруктами, горіхами та овочами. Четверте. Пийте більше води. Вода пригнічує апетит, прискорює обмін речовин. Пийте 1,5-2 літра чистої води щодня. П'яте. Збільшуйте фізичну активність. І, на мою думку, це один з головних факторів. Кардіотренування, ходьба, біг, плавання, силові вправи допоможуть швидко спалити жир. Навіть 30 хвилин активності щодня дають результат. Шосте. Спіть не менше 7-8 годин. Недосипання уповільнює метаболізм і провокує переїдання. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, за ваші коментарі і за підписку. Бажаю вам всього найкращого. Всім добра!